Зручна та якісна військова форма є не менш важливою, ніж зброя. Аби хоч трохи полегшити захисникам службу, в рамках благодійної акції «Допомога захисникам України» атомники закупили партію осіннього одягу та взуття для мобілізованих працівників енергокомплексу, які нині боронять державу по всій лінії фронту.
На сьогоднішній день 214 працівників станції мобілізовані та за контрактом проходять службу і захищають нас на передових позиціях від ворога. Тому в першу чергу ми забезпечуємо наших працівників, а вже на другому етапу перейдемо до забезпечення також амуніцією самих близьких рідних наших працівників. Це діти або чоловіки.
Усе необхідне купували у перевіреного українського виробника, з яким енергетики співпрацюють ще з початку війни. Серед замовленого куртки, штани, флісові кофти, бойові сорочки, берці, спальні мішки та тактичні рюкзаки. Комфорт, практичність і довговічність – основні критерії, за якими ініціативна група обирала військову форму для захисників. Олександр – слюсар ПАЕС, а нині піхотинець ЗСУ. Першим отримав комплект одягу. Він уже має за плечима бойовий досвід, брав участь у зоні АТО, нині ж разом із побратимами дає відсіч ворогу на Запорізькому напрямку. Якістю наданих речей Олександр задоволений і вдячний колективу.
Мене влаштовує те, що мені видають, ну, наш колектив, наша станція. Я тільки за, ну, то, що вони так, воно, таке роблять. І нам приємно, і хлопцям, навіть якщо я коли приїжджав останній раз, і хлопцям вони там дали, я хлопцям завіз, теж вони сказали, дякую, передали.
Від початку Великої війни у рамках безстрокової акції «Допомога захисникам України» на постійній основі колектив атомної електростанції докладає багато зусиль, аби забезпечити військовослужбовців необхідною їм технікою та сучасним екіпіруванням. Кожен елемент одягу ретельно підбирається згідно з заявленими фізичними даними захисників.
Ми дізнаємося, перш за все, розмір його взуття. Для нас це найважливіше, тому що так виявляється, що зазвичай кажуть один розмір, потім, поки ми переміряємо, виявляється, що у нас розмір буде зовсім інший. Тому для нас важливо, щоб вони були взуті і щоб їм було комфортно.
Для військовослужбовець, працівниць ПАЕС, яких у лавах ЗСУ наразі двоє, окремих комплектів одягу немає. Проте жінкам пропонують підібрати собі форму з чоловічого гардероба, відповідно меншу за розміром. Захисниця Марія приїхала з Покровська. Вона розповідає про щоденні ворожі обстріли цієї ділянки фронту. Радіє допомозі від колективу та підкреслює, що така підтримка – це передусім комфорт, якого так не вистачає там на передовій.
Дуже хороша акція для військових, тому що не кожен військовий може собі не то, що фінансово купити ці речі, а буває, що таке, що немає можливості навіть виїхати десь їх купити. І приходиться хлопці наші І дівчата ходять, можна сказати, в рваних штанах цих, бо немає можливості де купити. А так добре, завжди позвонять, завжди скажуть, нагадають тобі, що ми тобі допоможемо. І все, ми приїжджаємо, приїжджають, все одно нагадують, приїжджайте, беріть речі, беріть допомогу, спальники, взуття, вдівають повністю.
Загалом з початку повномасштабного вторгнення РФ колектив енергетиків уже закупив та передав військового одягу та взуття на понад 15 мільйонів гривень. Проте на цьому доброчинці зупинятися не збираються, адже попереду закупівля зимового одягу для захисників.